Друзі, добрий день. Покажуся, вітаю вас в новому влозі. Перепрошую за звуки валізки і за смітники на фоні. Ми з вами у вашому улюбленому Гданську, тому що моє попереднє відео з Гданська набрало рекордну кількість переглядів в мене на каналі. Якщо ви його не бачили ще за якихось причин, то, будь ласка, підіть, подивіться, я вам лишу тут лінк на нього і в описі також. Сьогодні неділя. Я їхала ранковим потягом з Кракова, вирушила в 7:47 і зараз 1:30, здається, я вже в Гданську. Сьогодні неділя, ми з вами гуляємо, скоріш за все. Зараз я першим ділом іду поселюся в готель, а тоді придумаємо, який в нас буде маршрут на сьогодні. А ввечері я йду в мішленівський ресторан з гайду. На вечерю собі зарезервувала столик кілька днів тому, так що візьму вас з собою. Дивіться, яка тут львівська бруківка. Дуже зручно з валізкою ходити. Друзі, я вже в готелі, показую вам свій номер. Тут в мене при вході є шафа. Тут в мене є такі два ліжка. Є я. Трошки втомлена після потягу. Але що найприкольніше, це гляньте, який в мене вигляд з вікна. Тут, по-перше, є такий широкий підвіконник, на якому можна зробити собі чашечку чаю чи кави і сидіти і насолоджуватись цим краєвидом. Це прям, мені здається, один з найкращих видів на місто з готельного номера, які в мене коли-небудь були. Прям дуже круто. Давайте я вам ще покажу ванну з туалетом. Я знаю, ви в мене поціновувачі. О, дуже мило. О, який цікавий фен. Зовсім не розтрощений. Так, як вам такий кадр, друзі? Це мармур. Тому, друзі, хто не хоче мати цистит, потім краще сідати на подушечку. Знаєте, що я навіть дозволю собі визутися, бо так ножки втомилися. 5 годин в поїзді їхати. Наша з вами любима рубрика «Мар'яна розмовляє з готелю». Якщо серйозно, то я просто зараз пошукаю, куди нам піти. В принципі, я вже знаю частково, куди нам піти. Розповім вам в двох словах, що я тут роблю. Значить, в мене, як завжди, відрядження. Не знаю, чи я завтра і післязавтра зможу щось для вас зняти, тому що в мене, як завжди, будуть супер насичені робочі дні, і завтра в мене запланована вечеря з колегами. Але я собі вирішила приїхати трішки швидше, приїхати в неділю, ще й враховуючи те, що це мені компанія оплачує, і погуляти, провести цілий день неділі в Гданську. Вирішила трошки, скажімо так, биканути і Їхала першим класом потягу. Дуже мені сподобалось. Я, по-перше, сиділа сама, в мене був індивідуальний ряд, і в цьому ряді я сиділа сама, біля мене ніхто не сидів. Там годували нас, дали на початку меню таке, як в літаку дають, мабуть, що і ти собі міг вибрати одну страву і два напої. Дуже класний цей потяг виявився. Так, друзі, за мною була невеличка затримка, тому що, мабуть, що від того, що мій номер досить високо і був перепад тиску, в мене трішки пішла кров з носа, але вже ніби я стабілізувалася, і я склала нам такий нестандартний маршрут. І наша з вами перша зупинка – це базиліка Святої Бригіди. Ось дивіться, так люблю ці скандинавські будиночки, такі з оцими такими вставками, хрестиками. Мені здається, оцей такий найбільш iconic будинок, символ Гданську. Оцей от позаду мене. У мене є тут навіть десь фотографія на його фоні. Тихо і спокійно, людей майже немає. Так от, ми йдемо до базиліки Святої Бригіди, і вона славиться тим, що в неї найбільший в світі вівтар зроблений з бурштину. Я думаю, що це і єдиний вівтар в світі зроблений з бурштину, тому що я не знаю ніяких інших людей, крім поляків, які настільки сильно фанатіють від бурштину. Мені здається, там платний вхід, тому я не знаю, чи я туди піду всередину чи ні, але покажу, як воно виглядає зовні. Поки ще трішки видніє ззаду мене базиліка. Я не хотіла заходити, бо, ну, коли я подумала, що там вхід платний, думаю, та ладно. Але я подивилася, вхід коштує насправді 6 злотих з людини. Це вартує тих грошей. Насправді, ну, можете подумати, вівтар з бурштину, а що там такого? Але от ви бачили на відео, як він виглядає. Він просто настільки багатий, масивний, красивий, насичений. Такий вівтар. Я такого ще ніде не бачила. Як ми всі добре пам'ятаємо з моїх влогів з Риму, чим відрізняється церква від базиліки? Тим, що в базиліці правив хоча б раз Папа Римський. Ну, в цій базиліці, само собою, правив Іван Павло II. Дуже красиво. Я не пошкодувала, що я в неї зайшла. Наша наступна точка – це кав'ярня-друкарня.
Я зайшла в якийсь двір. Надіюсь, мене не виженуть. Але хотіла подивитися, чи всередині двору ці будиночки виглядають так само. Схоже на те, що так само. І так, пробую. Пробую з вами. Бачите, нема слідів губів. Дивіться, на фоні якого гарного. О, ну дивіться, прям ідеально я знайшла місце попробувати каву. Клас. На смітнику. Коротше. Ну, дуже слабенька. Не знаю, чи то вона не перемішана, ну, але молочна-примолочна. Не знаю, якщо йти туди за столик і за вайбом, то, мабуть, варто, там гарно всередині, я не змогла зняти. Якщо ви хочете просто смачної кави, то, мабуть, що це не те місце, куди варто йти. Ми, друзі, з вами вже на набережній, і я хотіла звернути вашу увагу на сучасну архітектуру, як от, наприклад, Редісон збудував, або ці от житлові комплекси, які вони класно вписуються в стару, типу в форматі таких вузьких будиночків на 3-4 вікна. Це сучасна забудова, мені це дуже подобається. Я завжди сюди приходжу помилуватися. Але хочу зауважити, що туристів небагато. Дивно, тому що вже доволі теплий сезон. Може, тому що неділя такий трохи мертвий день. Людей, як ви можете бачити, не зашкварно багато, досить в міру. Приємно гуляти тут зараз. Просто послухайте, як тут тихо. Де-не-де просто чути людей, але в цілому так тихо. Нема цих краківських трас, від яких постійний шум. І це центр міста, подивіться. Я йду, ще там пару людей, і супер тишина. Я навіть мікрофон не діставала для цього відео. Друзі, наступна наша зупинка – це велика збройовня, як це називається в польській, Велька збройовня. Тобто це будівля, в якій зберігалася колись зброя і різна амуніція. Насправді це одне з найбільш вражаюча будівля в стилі Ренесанс. Зараз вона служить виставковим залом, там різні арт-виставки мистецтва проводяться. Мені чимось це нагадує Пінчук арт-центр в Києві. Минулого разу, коли я з батьками тут була, ми заходили всередину. Ось так вона виглядає в повний зріст. Надзвичайно красива, і тут такі гарні деталі. І особливо оці мені дуже подобаються стічні ринви, чи що це воно таке в вигляді драконів. Дуже круто виглядає.
Так, друзі, я щойно вийшла з ресторану. Це 10 з 10. Я вам дуже сильно рекомендую заклад, який називається Півна 47. Він без зірки Мішлен, але він з гайду Мішлен, і попав він в цей гайд у 2024 році. Я замовила там стартер, оселедець, основну страву, окунь смажений в паніровці і безалкогольне мохіто, бо я щось далі себе погано, друзі, почуваю. Але це просто були дві топові страви. Вони ще в комплімент принесли хлібчик з журавлиною на заквасі, з збитим маслом з чилі. Було неймовірно смачно. Це прям був вибух рецепторів. Я вже йду в готель, хоча ще навіть не темно, щось я не дуже добре себе почуваю. Здоров'я важливіше, як то кажуть. Так що отак от в нас перервався такий феєричний влог з Гданську моїм недобрим самопочуттям. Але нічого, не розкисаємо, я там дивлюся ютубчик. Зараз, може, Netflix ще подивлюся. Так, друзі, все, я помилась. І робимо з вами чайочок, як завжди. Пробую гданський рибний суп. Кажуть, що це фірмач тут там. Ось такі куски лосося. Бомба. Такий трошки пікантний. Дуже смачний. Мушу виключити, бо поліція вже їде за мною. Добрий день, друзі. Як я вам і обіцяла, чи навіть як я і підозрювала, як я казала, в мене не було часу під час роботи щось вам знімати. Єдине, що можу сказати, що закінчила швидше сьогодні роботу, тому що прийшла, з'їла знаменитого гданського супчика. Дуже швидко пролетів час, дуже насичено було по роботі в мене. І бачите, трошки так Здоров'я підкосило, що я не змогла виконати весь план, який хотіла виконати, щоб показати вам якісь цікаві нові місця. Маємо, що маємо. Надіюсь, може наступного разу. А ну, хоча, чесно кажучи, я вже стільки раз тут була, що я би не хотіла вже, мабуть, вертатися без нагальної на то причини. Тому таке, іду зараз до вокзалу, там на наш любимий поїзд. Він якось має дивну назву, таку Пендоліно, щось таке, швидкісний. І вночі вже буду вдома в Кракові. Так що дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, попереду буде дуже багато цікавого. Кидаю монетку, друзі, щоб ви приїхали в Гданськ. Всі ті, хто поставить лайк під цим відео і підпишеться на канал. Давайте, кидаю. Попала.